Фотохудожник художник Сергій Гуцан презентував конотопцям унікальну фотовиставку подорож. Усі світлини об'єднані назвою Шовковий шлях рік 1185». -й». Митець пояснює, час і географія обрані не випадково. Ведь шовковий путь про существував тисячі років. От вдумаємося, шесть тисяч кілометрів длина і полтори тисячі літ существує. Бил Тингісхан, була тіла, були глобальні потрясення. А шоковий путь працював. Я взяв год 1185 сто год походу князя Ігоря на Половців. Це То собиття, яке має прямое відношення к нашей Сумщине. будучи в інших странах, наприклад, в Англії, я спрашивала, ряд у нас в кінці дев'ятого віка був поход князя Ігоря. Що було у вас? Конотопці побачили очима фотографа, багато цікавих місць, вражаючих картин. У кожну з них чоловік вклав частину власної душі. Та є серед палітри зображень і найулюбленіша світлина. Аби зробити цей знімок, пан Сергій чекав понад годину. Це фотографія я делал в Грузии. Там есть мост в Кремль царицы Тамары, это XIII век, это конкретное отношение к этим событиям, о которых я говорю в этой выставке. Так вот, он, наверное, самый многострадальный, потому что он тяжело дался. Когда я её видел в Грузии на скоровай, который заходил на этот мост, и больше не было никого, вот я тогда сфотографировал, но это мне час времени понадобилось. У презентации фотовыставки художник задіяв і сувеніри зібрані з різних країн світу, якими колись проходив Шовковий шлях. Особливо зацікавило Здивування у публіки викликав кокон шовкопряда. Виявляється, у ньому намотано понад три кілометри нитки. Приділений матеріал треба було, той, який в руках можна підтримати, починає від цього кокона шовкопряда, від якихось предметів времен Київської Русі, які предоставлені в експозиції. Вот. Тобто вот це ще треба було зібрати, Ну, щоб не сложилось. у фотовиставці органічно переплилися минула і сучасність. Важко не погодитися зі словами автора виставки. Відповіді на питання майбутнього варто шукати в перепитіях історії. Ольга Тарасенко, Сергій Кривашенок для телеканалу Пульсар.